Доброго дня, шановні студенти. <clears throat> Сьогоднішня тема електроустаткування підприємств цивільних споруд, розрахунок особливостей електроприводу свердлильних і розточувальних верстатів. Ну, коротенько по розрахунку. Потужності двигунів свердлильних розточувальних верстатів розраховують наступним чином. Спочатку визначається швидкість свердління метрів за хвилину колова. Ну, це як ми в курсовій розраховуємо. Так? Коефіцієнт від матеріалу, діаметр, стійкість сверла, S подача, M, X, Y, показники степеня. Так, потім по швидкості ми задану величину частоти розраховуємо і узгоджуємо її з частотою, яку може видати в нас коробка передач. Далі розраховується обертальний момент. дев'ять вісім один, значить, ньютон на метрах. Тільки ж дивіться, у нас потужність тоді М на N. Тут дев'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят, якщо підставляти, дивлячись, в яких одиницях підставляти. Так, якщо в ньютонах на метрах, то ділимо на дев'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят, якщо ми підставляємо кілограм сили на метр, значить на дев'ятсот, ну, у нас там трошки коефіцієнт другий. Так, і потім у нас потужність двигуна подачі визначається через F на V. F сила, V. При цьому F найбільше зусилля подачі, яке діє на робочій частині діапазону. Так, це з технічних характеристик конкретного верстата. І найбільша швидкість швидкого переміщення, знову ж таки, подачі. Ну, К К Д передачі є. Тобто це перший і другий двигун, який ми розраховуємо курсові, оце так розраховується. Ну, зусилля подачі шість разів, вісім разів менше, порівняно з найбільшими робочими зусиллями, що, зусиллями. Регулювання швидкості в цьому випадку можна здійснити ослабленим потоком е, потоку двигуна. Так. Про електропривод тепер коротенько радіально-свердлильного верстата. Ем, представлений верстат два п'ятдесят п'ять радіально-свердлильний. Так, ну і він має п'ять асинхронних двигунів з короткозамкненим розміром. Обертання шпинделя першого двигуна чотири цілих п'ять десятих кіловата, переміщення траверси, це подачі, так, один і сім кіловата, гідрозатискач колони, щоб у нас деталь тримати, М три, не написано, яка потужність, шпиндель головки нуль цілих п'ять десятих теж затискається двигуном кіловат, електронасоса нуль цілих сто двадцять п'ять кіловат години. Ну і описує ще, що діапазон частот шпинделя регулюється від тридцяти до тисячі п'ятисот обертів. Звертаю вашу увагу, що двигун у нас видає конкретну частоту, ну, в більшості випадків це три тисячі обертів, а коробка передач може міняти ступенями від і до.
Швидкість подачі регулюється від нуль цілих нуль п'ять до двох цілих двох десятих міліметра за обертів. Так, найбільше зусилля подачі за технічним характеристикам конкретного верстата двадцять кілоньютон. От в розрахунку ми підставляємо двадцять кілоньютон. Траверса може повертатися навколо колони на триста шістдесят градусів, вертикально по колоні шістсот, тобто вверх-вниз підніматися зі швидкістю чотири метри за хвилину. Затискання траверси на колону здійснюється автоматично. Всі органи керування верстата розташовані на свердлильній головці. Так, всі електроустаткування, значить, триста вісімдесят вісімдесят живлення через ввідний вимикач Q S один, кільцевий струмознімач X A один, тобто там кольця стоять і щотки, так. Передається, ось бачите, щітковий контакт, він вже встановлений на траверсі. Ну, давайте я читати не буду, ми зараз просто схему розберемо. Не показаний тут щітковий, а ось, ось він, X A один, бачите, оце кольця стоять і три кольця, три щотки, це йде передача, да? Ну там якийсь тролей, да, стоїть. Давайте розбираємо. Двигунів бачите внизу, а, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Живлення триста вісімдесят п'ятдесят герц, автоматичний вимикач Q S один, плюс іще запобіжники стоять. Далі на другий у нас, на, ну, на п'ятий в даному випадку, це у нас теж вимикач стоїть, тобто п'ятий двигун виключається через вимикач, запобіжники захищають. Перший двигун у нас, це у нас головний рух, так, він у нас, як бачите, реверсний, так, оце таке позначення реверсне. Включається котушками К М два, К М три, так, давайте пошукаємо ось. К М два, К М три котушками вмикається через командоапарат. Тут кнопок нема, через командоапарат, називається цей командоапарат позначення S A два. Так. Далі дивимося, другий двигун теж вперед-назад, вправо-вліво, К М три, К М чотири. Дивимося, К М три, К М чотири теж через один, S A два, три. Оце в нас S A два, це ось команда-апарат теж позиції вмикає, які крапочкою показано, саме які контакти замикаються на даній лінії. І ми бачимо, тут один, два, три повинно позначатися. Так, коли включається вперед-назад перший двигун, коли включається вперед-назад другий двигун. Так. Але дивіться, на другий двигун ще тут діють кінцеві вимикачі.
Коли, ну, тобто, то якщо дійшов до краю, то там кінцевий вимикач вимкнувся, ввімкнувся, вимкнув або ввімкнув подачу, і відповідно у нас далі не може рухатися. От така схема. Далі двигун М три, М чотири у нас взаємозв'язаний, як бачите, включаються обидва двигуни одночасно. Включаються вони, як бачите, знову ж таки реверсно. К М п'ять, К М шість. Включаються К М п'ять, К М шість. Так, С Б один, С Б два. Включаються. Вони працюють, звертаю вашу увагу, значить, вони працюють, бачите, на кнопку натискаємо, катушка включилась, двигун крутиться. Другу кнопку натискаємо, катушка включилась, крутиться. Тобто це ми затискаємо. Це затискання, мабуть, шпинделя і траверси затискають. Тобто, поки ми кнопку натискаємо, поки у нас двигун працює. Відпустили, у нас, бачите, блокування немає на кнопки. Вперед, назад. Да. Відповідно, ми бачимо, що кнопки стоп в даному випадку взагалі немає. Да. Тобто команда апарат, у нього є позиція вперед, назад, стоп. Да? Три позиції. Бачите, вперед, назад, стоп. Да? А тут немає. Так, далі. Живлення від. Живлення від у нас дивимося, від, від чого у нас? триста вісімдесят вольт, так, отут іде, а на лампу у нас через трансформатор запобіжник вмикач. Ну, це таке. Значить, дивіться, тепловий реле тільки стоїть на двигуні номер один, К К один. Контакти, ось вони є, які все виключають. К В. К В це якийсь регулятор у нас реле напруги, так, і відповідно воно вмикається, вмикається. Коли воно вмикається, якщо вімкнете К М п'ять. А К М п'ять вмикається, тоді, а тут К М п'ять вмикається, тоді пішло живлення, тоді живлення сюди пішло. А тут у нас, ага, через трансформатор К В живлення пішло сюди. Да? От К М п'ять вмикається, якщо К В не включилось один, то К М п'ять вмикається. Те, якщо відпустити, да? Відпустити, у нас без, без К В може працювати. Так? А так з К В працює. От така у нас схема керування електроприводом верстата по моделі два А п'ятдесят три. Ну, ліворуч, праворуч, так, тут розписано, як реверсується, С Q два кінцеві вмикачі. Давайте почитаємо К В, про К В. Що реле К В здійснює нульовий захист, запобігає самозапуску двигуну М один, М два. Ага. Це у нас нульовий захист.
Тобто, як ми запустили, да, то тоді самопідхват є. Якщо живлення з якоїсь причини, тут не, не, не вся схема показана, так, якщо з якоїсь причини, значить, живлення відключилося, да, а у нас отут ес а два було включено, наприклад, вперед, ну, забув е- оператор, да, от включив вперед, працював двигун, а тоді живлення відпало. Так, живлення відпало у нас, е, ну, чогось пропало, так. І цей верстатник зібрався і пішов, а рычаг в нульове положення не поставив, так. І відповідно оцей запис, захист, ось саме підхват ка ве один, ось ка ве один, бачите контакти, да? Оце нульовий захист означає, що навіть якщо потім хтось включить живлення, а рычаг буде стояти на вперед чи на назад на командоапараті, да, у нас не буде, не буде працювати даний двигун, якщо навіть подача включена, тому що ось оцей захист відключений. Так, і його ми можемо запустити тільки тоді, як ми кнопкою ес бе один подамо живлення на ка ем п'ять, так, подало живлення на ка ем п'ять, тоді замкнулося живлення, пішло на ка ве один, ка ве один саме підхватилося, тоді ми кнопку ес бе один можемо відпускати, і у нас отут нульовий захист включений. От це таке нульовий захист, детальніше можете почитати, що це означає. Так, здійснює нульовий захист, запобігає самозапуск двигунів, вмикається перемикачем ес а два, який вмикається перемикачем ес а два. Дивимося, де наш перемикач ес а два. Угу. Ну, да, ну оце ось, ось. І ще я казав, команда апарат, перемикач ес а два. При знятті та подальше відновлення напруги живлення. Відновлення, коли відбувається, можливо тільки при повторному натисненні на ес бе один. От як ми на ес бе один нажали, ось, бачите, то тоді ка ем п'ять спрацювала, замкнула контакти, живлення на ка ве, ка ве себе підхватило і тоді може працювати. Так, ну, контрольні питання ви їх бачите. Ну і як завжди, в кінці я літературу цікаво пропоную. Значить, я на неї посилання даю. Так, ось посилання на неї ось є. Так, і давайте подивимось, що це за література. Це у нас автоматизований привод металорізальних верстатів. І коротенько пройдемося по ньому, авторів ми не, не, не будемо. Вступ тут, так, включення, виключення. Що у нас? Класифікація металорізальних верстатів, те, що у нас лекція була, от, за якими вони, основні та допоміжні рухи верстатів описуються, тобто головний рух, допоміжний, маніпуляції, структурна схема верстата, деякі елементи, подивіться, будь ласка, цікава схема. Пристрій керування, загальне питання електропривода верстатів, так, описується, залежності різноманітний вибір І так далі, вибір типу. Так, що у нас тут? Регулювання швидкості приводів верстатів. Як регулюється ця швидкість? Тут через діаметри, через частоти, е, діапазон регулювання приводів, регулювання швидкості головних приводів, так, регулювання швидкості подач, так, як регулюється. Е, ось наш токарний верстат, так, різні типи. Карусельний верстат, токарних верстатів ми бачимо. Так, ось. І розрахунок потужності двигунів токарних верстатів. Бачимо потужності токарних. Те, що у нас вже тема була, я вже її показую, як считається, аналогічно, ось же це час считається. Так, що ми з вами считали. К К Д, потужності, ось ці наш нуль шість на холостий хід. Так. Свердлильні верстати, електрообладнання описується. Так, ось наш свердлильний верстат описаний. Так. З декількох частин складається, це вже більш потужний верстат. Тут координат особливості типу свердлильних ресурсів. Розписано як діапазони, так, розточувальних верстатів, як шпиндель там піднімає. І розрахунок потужності наша сьогоднішня тема. Те ж саме, дивіться, швидкість розраховуємо відповідно форму, потім частоту визначаємо. Ну, тут десять у третій, у нас тисячу, да, по формулі. Момент, якщо за форму ньютон-метри виходить, так, потім вставляємо ж сюди, частоту ми різання під час свердління, частоту і момент, так, частоту і момент. І подача. Формула подачі теж, бачу, вам знайома. Так, це другий двигун, який ми розраховуємо. Ну і далі будемо ще ми до цієї книжки звертатися. Цікава книжечка така, будемо до неї звертатися вже, як будемо вчити розточувальні верстати. Так, дякую за увагу.